Культура страхування день дев'ятий у дві тисячі двадцять третьому році. І сьогоднішня тема – це страхування від онкологічних захворювань. четвертого лютого був Всесвітній день боротьби з онкологічними захворюваннями, і така міжнародна, такий союз, як Міжнародний протираковий союз, з дві тисячі п'ятого року щороку привертає свою увагу громадськості до цієї величезної глобальної проблеми. І страхові компанії осторонь не стоять, вони пропонують багато цікавих програм, які дозволяють фінансово, можна сказати, захиститися від, від цих хвороб, можна так, так сказати. Такі хвороби, як онкологія, інфаркт, інсульт, пересадка життєво важливого органу, втрата зору, сліпота або сліпота, ішемічна хвороба серця. Ці програми компаніями розроблені вже, і дуже багато таких програм спрацювали і допомогли. Тому е, варто задумуватися і користуватися такими, е, таким е, явищем, як страхування, яке дозволить за невеличкі внески покрити е, можливі свої витрати в п'ятсот тисяч, мільйон, два, три, а то і більше. Тому, е, якщо вас це цікавить, запитуйте, запитуйте своїх консультантів. Це е, тема актуальна, вона актуальна буде ще, напевно, довго. Тому е, я думаю, що все буде добре, і якщо якісь питання, то задавайте і пишіть, чи пишіть. Гарного дня!